Ну, а тепер уявіть собі Київ початку 20-го століття. Місто тільки знайомиться з електрикою, трамваями і аеропланами. Аж раптом у небі над подолом з'являється жовтий, мов сонце, держабелі. Так, 22 жовтня 1911 року Федір Андерс підняв у небо перший в Україні керований літальний апарат. Його дрижабль під назвою Київ уразове містян, адже досі такого технічного дива вони не бачили. Перший політ тривав близько 20 хвилин. І це стало початком історії. Федір Андерс, київський інженер німецького походження, і ще з юності він мріяв буквально про небо. Не маючи грошей на вищу освіту, він самотужки вивчав інженерію, креслив моделі написав інструкцію з будівництва аеропланів. У 1910 році Андерс видав посібник для авіаконструкторів. А вже за рік він почав створювати власний дрижабль. Деталі виготовлення власноруч. Виготовляв він власноруч або ж замовляв за кошти, які збирав на благодійному авіабалі. Будував у садибі інженера Олександра Микулина. Той підтримував авіацію. І вірив у талант молодої людини. Військові теж зацікавились винаходом, але не швидко втратили інтерес. Тож повітроплав залишився цивільним апаратом. І після перших успішних польотів Андерс вирішив підзаробити на держаблі. Він влаштовував регулярні перевезення. Вартість квитка на становила 50 копійок, а студентам лише 27 копійок. Люди стояли у чергах, аби піднятися на 18 метрів і побачити Дніпро з висоти. Держаблі здіймався у небо 3-4 рази на тиждень. Загалом він виконав понад 160 польотів. Справжніми помічниками винахідника стали солдати. Вони тримали апарат за мотузки під час посадок. Після модернізації Київ отримав потужніше і Міг брати більше пасажирів. Його зберігали в амбарі на Куренівці, аби захистити від негоди. Ну і останній політ дирижабля відбувся 29 серпня 1912 року і керував ним син інженера Володимир, бо сам Федір захворів без досвідченого механіка. Політ виявився ризикованим. Двигун зупинився, апарат зірвало вітром. І він кілька годин носився на висоті півтора кілометра. І лише дивом екіпаж приземлився біля села Жукін. Але наступного ранку бензонасос вибухнув і дирижабль повністю згорів. На щастя, ніхто не постраждав. Федір отримав страховку і одразу почав працювати над новим проєктом київ 2 Але коштів не вистачило. І другий держав так і не злетів у небо. Федір Андрес помер у 1926 році, так році, не дошукавшись широкого визнання його життя. Це історія мрійника з подолу, який обігнав свій час і створив справжній літальний атракціон для киян. У ті роки держав Київ став символом технічного прогресу і натхнення. Його пам'ятають як творіння ентузіаста, що без інвесторів, але з великою любов'ю до справи підняв у небо власну мрію. І сьогодні про Андерса згадують лише історики і фанати авіації, але його державель точно заслуговує на нове під. Несення бодай у пам'яті міста.